Вітання усім! Сьогодні в мене гречаники. Для їх приготування я взяла гречку, яка залишилася з вчорашньої вечері, і десь триста грамів фаршу. Фарш у мене індичо-свиний. Гречку я е, блендером перебила, додала її до фаршу. Підсолила небагато, тому що гречка була посолена, додала перцю, одну потерту цибулину і одне яйце. І все це я добре перемішала до однорідності. Потім стала виробляти котлети. Обкачувала їх в сухарях. Ось скільки котлет в мене вийшло з цієї невеличкої кількості фаршу і гречки. Ось такі гречаники. Частину я обжарю на вечерю, а решту покладу в морозильну камеру. Ось чотири котлетки я піджарила, вони соковиті, м'якенькі, на смак дуже смачні, ну, як звичайні гречаники. Отже, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!